Сьогодні у маленького Владислава особливий день, адже за свої 5 років хлопчик вперше пішов у дитячий садок.
Мене тільки 5 років, мене було 4.
Вже 5.
Ну да.
А що ти тут будеш робити?
Старенькі тут гратися.
У селі Невірків Корецького району урочисто відкрили дошкільний підрозділ. Поріг закладу переступили 25 дітей. Віднині у садок ходитимуть малюки не лише з цього села, а й з сусіднього Жорнівки. Більше 10 років батьки мріяли про відкриття цього закладу.
Мрія батьків, дійсно, що мрія батьків, що я розумію, що кожна мати хоче своїй дитині, ну що, перш за все, дати найкращу освіту. Дома батьки не мають змоги зайнятися, ну, підготовкою до школи. Це ж дитина буде готуватися до школи, все-таки вона розвивається, вона в колективі, вона знаходить нових друзів. І тому що я думаю, що це дуже важлива подія в житті і як села, і так само держави.
Садок облаштували за 2 роки. Кошти, а це понад мільйон гривень, зібрали усією громадою. Заклад для дошкільнят відкрили у приміщенні місцевої школи.
В основному це педагогічний колектив Невірківський НВК, підприємці, всі дали по тисячі, хто міг. Далі вчителі давали, і техробітники. Труднощі були з тим, що людям важко зрозуміти, що це робиться все-таки для їх, для їхніх дітей. І, ну, от кожен думає, от вони щось там собі роблять, хай собі роблять, а ми там будемо собі збоку. Важко було просто переконати людей, щоб вони долучилися до нашої громадської організації.
У садочку облаштована ігрова, спальна та ванна кімнати. Для закладу закупили меблі, м'який інвентар та іграшки. Також відремонтували систему опалення. Відтепер садок обігріватимуть 2 котли, які працюють на твердому паливі.
Замінили устарівші марки котлів на котли виробництва підприємства «БЕПАС» і далі заміна існуючої системи опалення на ту, яку ми виконали. Відтепер діти даного населеного пункту будуть вчитись, проводити час свій в теплі і так, як того бажали всі, і виконавці, і замовники.
Першу та поки що єдину дошкільну групу відвідуватимуть діти різного віку – від 3 до 5 років. Громада села не збирається зупинятися на досягнутому. В планах збільшити кількість груп, адже наразі в селі проживає ще понад 70 дітей дошкільного віку.
Плануємо, що, можливо, і дві групи може бути, якщо двоповерхові ліжечка нам так казали, а ще одна кімната в нас там вже буде паралельно в школі для ігрової, якщо можемо ми виділити, так планувалося. Якщо буде дві групи, будуть дітки, то, звичайно, будуть бажаючі, будуть заяви, то наступний рік можемо і розпочати ще одну групу відкрити.
З нагоди відкриття дитячого садка «Веселка» зібралися всі причетні до цієї справи – чисельна сільська громада, спонсори та представники влади. Тетяна Іващук, Павло Невесенко у ритмі подій.